Привіт! Ти на каналі Слон Квіз. Сьогодні перед тобою будуть дві події. Обери ту, яка сталася першою. Відповідай, рахуй правильні відповіді і перевіряй, наскільки добре ти орієнтуєшся в історії. Поїхали! Що було раніше – винайдення сучасних сірників чи винайдення запальнички? Винайдення запальнички. Що було раніше – винайдення Кока-Кола чи винайдення Пепсі? Винайдення Кока-Кола. Що було раніше – винайдення велосипеда чи винайдення автомобіля? Винайдення велосипеда. Що було раніше – винайдення шампанського чи відкриття Америки Христофором Колумбом? Відкриття Америки Христофором Колумбом. Що було раніше – відкриття першого Макдональдс чи відкриття першого KFC? Відкриття першого Макдональдс. Що було раніше – винайдення газети чи заснування Константинополю? Заснування Константинополю. Що було раніше – початок григоріанського календаря чи винайдення окулярів? Винайдення окулярів. Що було раніше – перше використання святкових феєрверків у Європі чи поява книгодрукування у Європі? Перше використання святкових феєрверків у Європі. Що було раніше – перший публічний комерційний кінопоказ чи відкриття Австралії? Відкриття Австралії. Що було раніше – створення всесвітньої павутини чи заснування компанії Google? Створення всесвітньої павутини. Що було раніше – народження Йоганна Себастьяна Баха чи народження Вільяма Шекспіра? Народження Вільяма Шекспіра. Що було раніше – відкриття Антарктиди чи заснування Києво-Могилянської академії?
Заснування Києво-Могилянської академії. Що було раніше? Вихід першого фільму про Гаррі Поттера чи створення соціальної мережі Facebook? Вихід першого фільму про Гаррі Поттера. Що було раніше? Відкриття бактерій чи народження Миколая Коперника? Народження Миколая Коперника. Що було раніше? Початок Першої світової війни чи пандемія іспанського грипу? Початок Першої світової війни. Що було раніше? Падіння Західної Римської імперії чи винайдення першого холодильника? Падіння Західної Римської імперії. Що було раніше? Виготовлення першої штучної ялинкової кулі зі скла чи початок Ренесансу в Італії? Початок Ренесансу в Італії. Що було раніше? Запуск Netflix чи запуск YouTube? Запуск Netflix. Що було раніше? Заснування Гарвардського університету чи народження Леонардо да Вінчі? Народження Леонардо да Вінчі. Що було раніше? Створення біткоїна чи запуск Інстаграм? Створення біткоїна. Що було раніше? Відкриття пеніциліну чи відкриття рентгенівських променів? Відкриття рентгенівських променів. Що було раніше? Винайдення джинсів чи винайдення застібки блискавки? Винайдення джинсів. Що було раніше? Початок радіомовлення в Україні чи перший повнометражний звуковий фільм? Початок радіомовлення в Україні. Що було раніше? Винайдення телескопа чи винайдення мікроскопа? Винайдення мікроскопа. Що було раніше? Прем'єра фільму «Титанік» чи прем'єра фільму «Аватар»?
Прем'єра фільму «Титанік». Що було раніше: перший танк у бою чи перший підводний човен? Перший підводний човен. Що було раніше: перший Макдональдс в Україні чи падіння Берлінської стіни? Падіння Берлінської стіни. Що було раніше: перший метрополітен у світі чи перший трамвай? Перший трамвай. Що було раніше: перша пересадка серця чи відкриття структури ДНК? Відкриття структури ДНК. Що було раніше: відкриття першого супермаркету чи відкриття першого торгового центру? Відкриття першого супермаркету. Що було раніше: завершення будівництва піраміди Хеопса чи народження Олександра Македонського? Завершення будівництва піраміди Хеопса. Що було раніше: вихід у продаж першого Apple iPhone чи запуск Вікіпедії? Запуск Вікіпедії. Що було раніше: винайдення мікрохвильової печі чи винайдення посудомийної машини? Винайдення посудомийної машини. Що було раніше: перша висадка на місяць чи винахід комп'ютерної миші? Винахід комп'ютерної миші. Що було раніше: вибори першого президента України чи прийняття Конституції України? Вибори першого президента України. Що було раніше: виверження вулкана Везувій чи розпад Римської імперії? Виверження вулкана Везувій. Що було раніше: заснування телеканалу «Новий канал» чи заснування телеканалу ТЕТ? Заснування телеканалу ТЕТ. Що було раніше: заснування Північно-Атлантичного альянсу чи заснування Європейського Союзу?
Заснування Північноатлантичного альянсу. Що було раніше: створення компанії Adidas чи створення компанії Nike? Створення компанії Adidas. Що було раніше: перша Нобелівська премія чи перша церемонія Оскар? Перша Нобелівська премія. Ось і все. Напиши в коментарях, скільки відповідей тобі вдалося вгадати. А ще цікаво, на якому питанні з'явилося найбільше сумнівів. Постав лайк і підписуйся на канал, якщо хочеш ще таких вікторин. Бувай!